А, звертаючись до Збройних сил України, до хлопців та дівчат, які боронять нашу державу, що ви їм скажете?
Ми, що мені дуже встидно, що я так мало всього роблю для, може, війська, для військових. Я тільки хочу побажати всім цим хлопцям і дівчатам здоров'я. І, м, ну, щодня плачу, щодня думаю, щодня дивлюсь якісь відео, і такі щемливі моменти мені е, м, настають. Як побачила, наприклад, колись на початку те відео з тим х- полоненим, якого е, знищили, так, з, з папіроскою цей, я забула, як його звати. І він говорить: "Слава Україні", і його розстрілюють. Я просто оніміла тоді на якийсь час.
Пригадати.
Я, м, ну, не можна